Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг пояснив, чому він на початку повномасштабного вторгнення російського в двадцять другому році не пішов на створення безпольотної зони над Україною. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як ми писали багато дописів і відео знімали українці «Закрите небо над Україною» закликом до Північно-Атлантичного альянсу. З іншого боку, з того, як вони зараз протидіють російським загрозам і тим безпілотникам, і тим винищувачам, які залітають на територію вже безпосередньо країн НАТО в повітряний простір, то невідомо, чи вони би нам в цьому допомогли. Але Столтенберг в своїх мемуарах описує це як болючий момент в лютому двадцять другого року, коли він відхилив відчайдушне прохання Володимира Зеленського ввести безпольотну зону над Україною. Столтенберг відзначив, що боявся тоді, що їхня розмова може бути останньою з Володимиром Зеленським, але в той же час, нібито на Заході дійсно боялися за життя нашого президента, але в той же час ми вам співчуваємо, але розбирайтеся самі. Столтенберг відзначив, що НАТО дійсно в минулому закривало повітряний простір над окремими країнами для того, аби захистити цивільне населення, зокрема, мова йде про Боснію і Герцеговину, над північною частиною Іраку, де потрібно було захистити курдів. Однак на прохання Зеленського тоді не відгукнувся Столтенберг і відповів відмовою. Свою відмову він пояснив тим, що в разі закриття неба над Україною НАТО мало б ще знищувати і російські системи протиповітряної оборони в Білорусі та Росії, оскільки західні винищувачі не могли б літати над Україною, якби на них націлювалися російські ракети протиповітряної оборони. Ну і ще, що сказав Столтенберг, що йому було боляче закінчувати ту телефонну розмову із Зеленським, знаючи, що його життя в небезпеці, але в той же час, знаєте, мені ось це нагадує е, такі емоційні ці мемуари Столтенберга. Це, звичайно, все дуже добре, але небо вони так і не закрили. Факт залишається фактом. Попри те, що він був переконаний, що це їхня остання розмова, що вона дуже болюча і так далі. Факт залишається таким, що вони дали Росії змогу окупувати частину наших територій, здійснити ті звірства, які Росія робила тут. І ми розуміємо, що Росія б не просунулася так вглиб території України без підтримки їхньої авіації, яка е, знищувала просто, знаєте, робила м, Росії вільний прохід російським ось цим окупантам, ось цим е, пішим військам, коли ще безпілотники м, не були настільки потужною зброєю, Росії допомагала, російським окупантам допомагала їхня авіація. І, звичайно, що закривши небо над Україною, напевно, що всього цього, всі, всього цього просування, яке Росія змогла здійснити, його би не було. Тому зараз дуже багато можна говорити про те, чого хотілося б, але давайте почнемо з того, що зробіть хоча б щось. Допоможіть Україні збивати ті повітряні цілі, які летять вже в ваш бік, вже на вашу альянсівську територію, там, в бік Польщі. Допоможіть нам збивати е, ракети і дрони, які е, летять в бік Західної України. Допоможіть хоча б в цьому. Ні, немає на це політичної волі, хоча навіть підписана вже двостороння угода із Польщею, НАТО е, не дає дозволу. Польща говорить про те, що вона е, всі свої рішення має ухвалювати із е, керівництвом Північно-Атлантичного альянсу. Тим часом Марк Рютте, нинішній генсек НАТО, переконаний, що Путін повинен знати, що ядерну війну виграти неможливо, і заявив, що російський диктатор має пам'ятати, що ядерна війна не має починатися, оскільки її виграти неможливо. Ми дуже дякуємо за цю таку заяву. Без Марка Рютте цього би ніхто не знав, звичайно, що. Але е, в, крім заяв про те, що НАТО дуже сильне і воно зараз не відповідає на ті загрози, які Росія вже безпосередньо здійснює на, в повітряний простір їхніх країн, саме тому, що НАТО, якщо відповість, то воно покаже всю свою силу і міць, а проти Росії цього не варто робити, тому що Росія слабша, ну виглядає це все дуже смішно з боку Рютте. Путін має знати, що ядерна війна ніколи не може бути виграна і ніколи не повинна вестися, говорить Рютте. Я нагадаю, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу. Я, швидше за все, думаю, що Рютте відповів на ядерні випробування Росії, які Росія грозилася здійснитися, здійснити, але також дала задню. Рютте говорить про те, що назначення ядерного потенціалу Альянсу для його безпеки, що це дуже важливо, відповідно, для Північно-Атлантичного альянсу їхній ядерний потенціал, і що вони ним дуже добре опікуються і, відповідно, мають чим відповісти Росії, якщо буде така необхідність. І я нагадаю, що нещодавно ядерні випробування, ядерні навчання, перепрошую, НАТО пройшли успішно, на цьому наголосив Рютте, і це свідчить про абсолютну впевненість у надійності ядерного стримування НАТО. Це виглядає, знаєте, як е, Коли йде бійка, Рюте в бійку не лізе, але він такий, а в нас є, а в нас є чим відповісти, а ми як дамо, а ми як вдаримо, а ви взагалі не уявляєте, що в нас такий ядерний потенціал, який був так успішно е, випробуваний, що якщо раптом що, то це буде просто біда. Ну і на Росії з цього сміються, і це дійсно так. А ви знаєте, шановні глядачі, в... і хочеться поговорити про тих людей, які роблять трішки більше, ніж просто говорять. От, до прикладу, кіноакторка, яка не має до політики, здавалося б, жодного стосунку, і, скажімо, вона не ухвалює якихось важливих рішень, але вона зробила крок, жертв, фактично ризикуючи своїм життям, Анджеліна Джолі, вона відвідала Україну, приїхала до Херсону, приїхала до Миколаєва і, повернувшись з поїздки, розповіла про свої враження в Інстаграмі. Світова знаменитість відзначила, що побувала там, де люди живуть під постійними обстрілами, і наголосила на тому, що надзвичайно важливо світові не забувати про те, що щодня гинуть люди і, відповідно, сильним світу цього потрібно вирішувати російсько-українську війну, зокрема.
Цього тижня я відвідала Миколаїв і Херсон в Україні, щоб зустрітися з родинами, які живуть на лінії фронту. Загроза дронів була постійною і гнітючою. У небі чути низьке гудіння, його тут називають сафарі на людей, адже дрони постійно використовують, щоб відстежувати, переслідувати і тероризувати мирних жителів. Був момент, коли нам довелося зупинитися і зачекати, поки дрон пролетить над головами. Я була в захисному спорядженні, і для мене це тривало лише кілька днів, а ці родини живуть із цим щодня. Важко зрозуміти, як у світі з таким потужним потенціалом дипломатії цивільні в Україні, Судані, Газі, Ємені та в багатьох інших місцях щодня страждають так, ніби ті, хто має владу, нічого не можуть зробити, щоб завершити ці конфлікти та захистити всіх цивільних однаково. Мене захоплює неймовірна мужність, відданість і професійність місцевих організацій та волонтерів. Якщо вони можуть знайти в собі сили, то уряди повинні зробити те саме.
Говорячи про людяність і про е, теплоту навіть в умовах війни, навіть тоді, коли складна економічна ситуація в країні, коли бізнес опинився в, ну, будемо говорити прямо, в дуже-дуже непростій ситуації, е, в Кривому Розі кав'ярня дозволила дітям купувати напої, які ви зараз бачите на своїх екранах, за осіннє листя. Кав'ярня Fresh Coffee запровадила акцію, коли малеча може обмінювати зібране листя на напої з дитячого меню. І таким чином, відповідно, здійснює мрію маленьких українців. Я думаю, що і ви, шановні глядачі, пам'ятаєте, як ми з вами також гралися осіннім листям, збирали його і, відповідно, між собою щось за нього купували. То зараз от дали змогу маленьким жителям Кривого Рогу таким чином зробити собі приємність і поторгуватися за напій, і купити цей напій. Ну, це дуже мило, направду. І навіть, знаєте, не гріх зробити рекламу в нашому ефірі ось такій ось кав'ярні. Тому, будь ласка, якщо ви раптом живете в Кривому Розі, заводьте свою малечу і долучіться до такої, до такої класної ініціативи, справді класної. Шановні глядачі, ще один момент. Попрошу вас долучитися до нашого збору. Я його оголошую часто в нашому ефірі, але раптом ви ще не знаєте. І ми з Анастасією Норіциною збираємо на п'ять ребів для Сумського прикордонного загону. Задонатити дуже просто. ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані, його потрібно відсканувати і прийти за посиланням. Посилання ви отримуєте на, відповідно, збір в Монобанку і долучіться будь-яким зручним для вас донатом, будь-якою сумою. Ми вдячні за все, за кожен донат, за найменший. У нас велика аудиторія, і ми закриваємо величезні збори саме завдяки вам, шановні глядачі. Донат двісті і більше гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу айфону шістнадцять. Це приємність, така невеличка приємність. Виграє, на жаль, лише один з тих, хто задонатив, але чим більше донатів від двохсот гривень, тим більше у вас шансів, відповідно, виграти новенький телефон. Я дуже дякую вам, шановні глядачі, за те, що ви з двадцять четвертим каналом, за те, що ви проводите цей вечір з нами, за те, що ви довіряєте нам. Я прошу вас, будь ласка, будьте з нами, довіряйте нам, залишайтеся з нами, підтримуйте наші збори за все те, що ви фактично і робите.